Вітаю вас на каналі. Сьогодні третє вересня дві тисячі двадцять третього року, місто Переяслав, Київська область. І хочу вам запропонувати для огляду гібридну форму Лаврінова Фламія. Це врожай двохрічного куща. Чому я показую такий невеликий сигнальний урожай? Тому що мене ця форма вразила дуже сильно своїми смаковими якостями. На прищепі, і дві прищепи в мене її зроблено, я вам покажу, який урожай вона видає. Забарвлення має вона такий насичений колір, фіолетово-рожевий. У смаку дуже сильний мускат. Це, мабуть, на моїй ділянці найсильніший мускат з усіх форм, яких я куштував. Вона мене дуже сильно вразила своїм смаком. Це сигнальний урожай двохрічного куща. Тут було залишено всього навіть три гронки невеликих. Але і на цих трьох гронках видно, що ягода досить немала. Ягоди між собою не давляться, грона дихає. Ось, бачите, вже защіпана вся, вона вже була готова десь тижня півтора-два назад. Вона входить в ультра, не в ультрасроки, але в ранні сроки вона входить. Запилюється дуже непогано. Бачите, горошіння відсутнє, лоза вже почала визрівати. Зараз ми перейшли до іншої, іншого куща, де була зроблена торік прищепа. Ось подивіться, яка тоненька була прищеплена лоза фламії. І подивіться, був перший сигнальний урожай, який видає гарні грони. Грона дихаюча, ягодка рівномірна, бачите, запиляється дуже гарно. Ось одна грона, ось залишена ще одна була грона, це ще не визріла. Це на цій прищепі. І ще я вам покажу на іншому кущу, де була зроблена ще прищепа фламі, який там урожай. Ось ми підійшли ще до одної прищепи минулорічної фламії. Ось було зроблено тонкою, тонесенькою лозою. І подивіться, який вона видає урожай, коли є запас деревини в основного куща. На кожній, на кожному пагоні, ось дивіться, одна грона, друга грона, ось одна грона, друга грона. Ось знов дві грони. Я залишив навантаження таке для того, щоб подивитися, чи буде визрівати ягода гарно, чи тягне це, ця форма навантаження. Ягода, от подивіться, при такому навантаженні, зараз я виріжу ягоду і порівняємо її із одною гривнею. Ось дивіться, одна гривня, і кладемо ягоду фламії. Вона перекриває повністю її по розміру. Шкірочка у фламії відчувається, але випльовувати її не треба. Вона е, теж тоненька. Бачите, насіннева камера Наче відділяється е, насіння, там вже соку досить мало. Вона така більш м'ясиста, сок є і м'якіть така доволі щільна. Гребеніжка така досить довга, але бачите, в основі також не перегинається, але тут грона десь більше кілограма, одна і друга десь так само, по величині доволі велика. І так на кожному пагоні вона закладає дуже великі грони. І саме більше, що мені подобається у цій формі, крім її смаку, те, що ягода вирівняна по розміру, відкалібрована, наче хто її сидів, прорізав. Ось на кожній гроні, дивіться, дрібної ягоди майже зовсім немає. Дуже товарний виноград.